Лютий – період податкової звітності для більшості підприємців щодо їхньої бізнес-діяльності впродовж минулого року. Наразі ця офіційна процедура стосується платників єдиного податку першої та другої групи, орендарів та власників земельних ділянок.
Що ж до сільськогосподарських товаровиробників, то вони для підтвердження та набуття статусу платника єдиного податку четвертої групи не пізніше 20 лютого мають подати наступну звітність. Це загальну податкову декларацію платника єдиного податку четвертої групи, де відобразити всі площі земельних ділянок, і така звітність подається до контролюючого органу, де вони розташовані на обліку. Також мають подати відомості про земельні ділянки. Що ж до юридичних осіб, то до цієї звітності вони ще мають подати звітну декларацію платника єдиного четвертої групи і відобразити окремо кожну земельну ділянку і подати до контролюючого органу, де розташована така земельна ділянка.
У ДПС пояснюють, торік відновлено довоєнну систему оподаткування. І якщо раніше сплата єдиного податку була добровільною, то з літа минулого року обов'язкова для усіх платників податків. Виняток – реєстрація на окупованій території чи в зоні активних бойових дій.
Що стосується єдиного внеску за себе, то тут залишилася добровільна сплата. Однак, якщо підприємці платили, то вони подають разом з річною декларацією додаток 1 ЄСВ. Якщо не платили, то такий додаток не потрібно заповнювати і не потрібно подавати. Але хочу звернути увагу, якщо не було сплати, то відповідно і не рахується страховий стаж, і в подальшому докупити такий стаж теж не буде можливості.
Ольга Цьома, Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.